Знову продовження по цих смартфонах. Все відправляємо новою поштою. По замовленню пиши мені у Telegram, ссылка в шапці профілю. Поїхали, показую далі. Samsung A нуль два S на тридцять два гігабайти, біленький колір, дві тисячі двісті ціна. Кому цікаво по будь-якому пристрою, пишіть у повідомлення мені, е, скину відеоогляд окремо. Samsung M двадцять один, дві тисячі вісімсот ціна. До речі, на нього є ось коробочка. Можна як на подарунок подарувати. Також, до речі, можна, е, придбати одразу будь-який стартовий пакет. Motorola, е, джі сімдесят два, сто двадцять вісім гігабайт, шість гігабайт оперативної пам'яті. Практично стан, е, досить гарненький, п'ять тисяч триста п'ятдесят ціна. Так, е, що тут у нас? Samsung M тридцять один на сто двадцять вісім гігабайт, три з половиною ціна. Ось є досить багато телефонів. Всі телефони повністю перевірені та протестовані. Samsung S двадцять один, дев'ять з половиною тисяч ціна. Досить хороший, гарненький варіант. Часто питають, чи є якісь потужні. Е, Samsung A дванадцять на шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі вісімсот. Е, так, е, Oppo A тридцять один, шістдесят чотири, дві з половиною тисячі. iPhone сім Plus Jet Black на сто двадцять вісім, є ось такі потертості, чотири тисячі ціна. Е, поїхали далі. Samsung, о, пиріжки продають. А тридцять, тридцять два гігабайти, дві тисячі двісті ціна.
Картопляні з капустою, м'ясом.
Redmi дев'ять T на сто двадцять вісім гігабайт, три з половиною ціна. Синій колір. Е, так, далі. Samsung A нуль чотири дві тисячі шістсот на тридцять два. Е, на шістдесят чотири дві тисячі вісімсот. А нуль три тридцять два дві тисячі. А одинадцять червоний тридцять два дві тисячі двісті п'ятдесят є ще у темно-сірому кольорі. А двадцять один ес, е, тридцять два гігабайти, три тридцять два, ідеальний стан, дві тисячі вісімсот. Є до нього коробочка. До речі, можеш взяти зразу павербанк на двадцять тисяч. Е, так, Redmi дев'ять, чорний та, е, сині кольора на тридцять два гігабайти, тисяча дев'ятсот гривень ціна. Е, А десять ес тисяча вісімсот гривень, е, на тридцять два гігабайти, є легкі потертості. Z T E Blade A три двадцятого року на тридцять два гігабайти. Е, Redmi дев'ять трошки має потертості, тисяча вісімсот п'ятдесят. Е, Y сім Huawei чисто для дзвінків ес ем ес тисячу гривень для роб-, робочого телефончика. Z T E Blade A три двадцятого року тридцять два гігабайти тисяча чотириста та, е, Huawei, е, є ось такий поклеєний плівкою тисяча двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або телеграм-канал.